Маємо набратися терпінням для того, щоб аналізувати не нові, а справді хаотизовані заяви американського президента. В нього така собі геополітична певна біполярочка. Тобто пару місяців тому він грозив Росії, потім він зустрівся з Путіним на Алясці, потім він трошки став м'якшим, а потім знов напружився і так далі, і так далі. Ну, і проблема в тому, що ми намагаємось аналізувати конкретні прояви, так, що сказав Трамп, або що там пообіцяв Трамп, або як погрозив Трамп Путіну. Ну і ось, останні кілька зустрічей, тобто Аляска, ганебна поразка, і потім зустріч з європейцями і президентом України в овальному кабінеті у Вашингтоні. Так, ну і от тепер Дональд Трамп пообіцяв рішучі заходи і наслідки для Росії, якщо не буде мирної угоди за 2 тижні. Я от не знаю, вірити, не вірити, чи просто це сприймати, ну не знаю, як скажений принтер, який просто друкує ті чи інші непослідовні заяви. Вам слово.
Ну, бачите, пане Антоне, ну, ми не хочемо вивчати, як колись сказали, матеріальну частину. І весь час дивуємося тому, чому дивуватися насправді не треба. До речі, от ви згадали про Джона Болтона, колишнього його радника з питань національної безпеки. Ну, він написав такий товстезний том. Я про це вже говорю кілька місяців, кажу, люди добрі, ну давайте почитаємо, що там написано, і не будемо ставити ніяких запитань. Тому що там є відповіді на всі ті питання, які нас сьогодні хвилюють. Ну, там написано про його імпульсивний характер, про те, що він не слухає радників, коли вони йому щось пропонують і доводять, його це не цікавить. Він схильний до контактів з диктаторами. Вони йому подобаються, тому що це його психотип. Він вибуховий, він імпульсивний, його емоції переважають здоровий глузд і нормальний підхід. От він швидко загорається, так само швидко нагасне. У нього ідуть, так би мовити, миттєві якісь ідеї, які потім дуже швидко перетворюються просто на банальні слова і так далі. Тобто це такий психотип. Ну з ним людина нічого не може зробити, вона такою народилася. Тому, коли ми весь час кажемо, а що ж там ці чергові 2 тижні, ну тому що це Трамп, ну тому що це він такий, тому що він буде саме у такий спосіб реагувати на все. Вчора він говорить про одне, завтра він буде говорити рівно протилежне відносно того ж самого і казати, що я в попередній день нічого подібного не казав. Це Трамп. От такий він є, такий він от по своїй природі. В чому відмінність між першим Трампом і теперішнім Трампом?
Той самий Болтон пояснює, що тоді було кілька людей, які тримали Трампа за рукав, він в тому числі, і пояснювали йому всі негативні наслідки деяких його ідей, пропозицій і так далі. Йому це дуже не подобалося, але він терпів. Власне, через це той самий Болтон там довго не затримався, тому що, ну, там багато хто довго не затримувався, тому що в кінцевому рахунку їх Трамп звільняв з посади, тому що вони його починали поступово вибішувати. Сьогодні таких людей навколо Трампа нема. Рубіо, на якого ми всі молимося і розказуємо, що він там єдиний адекватний, він так само, як і всі інші, при всій своїй адекватності, просто бояться. Бояться гніву Трампа, що він їх вижене з посади. А він це може зробити, знову ж таки, дуже швидко, піддаючись своїм оцим імпульсам. Ну от вся історія, всі чергові 2 тижні, всі чергові завтра я щось там зроблю і так далі, і так далі. Може зробити, а справді може і не зробити. Це те, що він говорить, і чому ми дуже сильно дивуємося. Ну як це так? Зустріч може відбутися, а може не відбутися. От це те, що сьогодні, так би мовити, є реально. Тому що він може щось зробити, і тоді зустріч відбудеться. А може щось не зробити, тоді зустріч не відбудеться. Але головне, от те, що ви зараз показуєте, головне продемонструвати красиву папірчину і сказати, що я переміг. Чи там є перемога, чи там її немає, це питання 25-те. Але головне, щоб отак навколо всі стояли. Теж, до речі, цікавий момент, і він, як не дивно, в Америці проходить. А дивіться, як, до речі, він приймає деяких своїх колег, які там ну, сиділи щонайменше раніше на приставних стільчиках і так далі, і так далі. От, і як він з деякими поводиться, і як деякі бояться, щоб не попасти під, як кажуть, удар і тому подібне. Ну, це те, що, на жаль, не є прогнозованим. Тому я би, знаєте, пане Антіне, в цьому плані деякі речі просто спокійно пропускав повз вуха.
Угу.
Тобто, як начебто таких немає. Але головним чином розумів, як треба з ним говорити, і, здається, і європейці, і ми це нарешті опанували, і добиватися своїх цілей. От, власне, все те, що нам потрібно.
Так, пане міністре, дякую вам за те, що ви настільки розлого і водночас коректно охарактеризували непрогнозовану чи малопрогнозовану поведінку американського президента. Але історія про Два потенційних президентських саміти. Так, спочатку Дональд Трамп казав, що Путін і президент Зеленський мали би зустрітися між собою, поговорити, а після того вони зустрілися би втрьох. Тобто і Дональд Трамп був би третій, наскільки я розумію, чи це Путін давав йому фальшиві сигнали, чи Трамп якось так вульгарно трактував те, що Путін йому казав стосовно своїх намірів щодо захоплення української території, продовження війни проти України. Ну, одним словом, була історія про два саміти, потім ця історія, так би мовити, почала стрімко зменшуватись до одного саміту, а зараз Трамп заявив, що Путін не хоче зустрічі з президентом Зеленським, бо він йому не подобається. От якось так, цитую Трампа. Зеленський теж не любить Путіна. Війна між Україною та Росією виявилась великим конфліктом особистостей. Ми збираємось зупинити її. От просив би, відповідно, вас прокоментувати цю невдячну історію з заявами Трампа з цього приводу.
Ну, бачите, пане Антоне, знову таки, ми повинні розуміти, що для Трампа не існує міждержавних відносин. Ну от хай це звучить дуже, ну я не знаю, як несподівано, але це справді так. Для нього існують міжособистісні стосунки. От я до вас ставлюся добре, і все. А все інше, ну це не має ніякого значення. Що за твоєю головою, там за спиною тисячі злочинів, що в тебе руки по лікоть в крові, ну і що? Ти мені подобаєшся, мені з тобою приємно. Ну і все. Ну от, ну це ж теж видно і неозброєним оком. Тому от мені подобається Путін, тому давайте всі ми будемо з ним працювати. Я його навіть запрошу на Аляску, я себе принижу, я принижу свою країну, я йому розкатаю червону доріжку і таке інше, бо він мені подобається. А що буде далі? Ну, далі мало б бути те, що я би вийшов з ним на прес-конференцію і оголосив би, що ми домовилися на трильйони доларів невідомо чого. Ну, не сталося, ну не склалося. От, але ж потенційна така можливість була. Чому, власне, Трамп після того був такий втомлено розлючений і, ну, власне, не виглядав тріумфатором? Ну, тому що оцей показовий тріумф не склався. Але з Путіним він поспілкувався, тому що він йому психологічно підходить. Ну, як підходить йому Кім Чен Ін. І це вже теж не таємниця ще з першого його президентства. Йому подобається Орбан і вся ця публіка такого ж типу.
Ну чому? Ну тому що це ну, психологічно комфортна для нього атмосфера. Це люди, які не звертають увагу на закон, це люди, яким подобаються авторитарні методи правління і які в них живуть, ну, якщо брати цього недомірка і так далі. От і все. Ну от знову ж таки. І тому всі ці заяви про одну зустріч, про дві зустрічі, це оті імпульси, які раптом ідуть, але потім, очевидно, згасають, тому що, ну, там не склалося. Ну, нічого страшного, ну, не склалося, значить, ми більше не будемо про це говорити. А те, що це за собою тягне шлейф ну, дуже серйозних репутаційних втрат, господи, та, ну, на це не треба взагалі звертати увагу. Взагалі це були просто слова. Ну, от хотіли – сталося, не хотіли – не сталося. Ну, отаке от. Тому, знаєте, я би, чесно кажучи, дуже спокійно ставився б до багатьох заяв Трампа, а натомість дуже чітко і ясно в кожній конкретній ситуації формулював би наші дуже такі, знаєте, прагматичні інтереси, що і як ми можемо в цей конкретний момент отримати від Сполучених Штатів Америки. От дивіться, що нам сьогодні критично важливо від американців, що вони продовжували продавати свою зброю, не нам. Трамп цього не хоче робити, щоб його не звинувачували в тому, що він допомагає Україні. Хай він продає це Європі. Нам від цього гірше чи краще? Ні, нам однаково. Нам головне, щоб зброя була. Нам потрібна інформація від американських розвідок. Вкрай потрібна. Нам важливо, щоб вона до нас доходила. Важливо. Через прямі, так би мовити, руки чи через опосередковані – неважливо. Головне був би результат. Тому ми повинні всі ці речі сприймати, мені здається, спокійно, прагматично, вичавлюючи з усіх оцих можливостей найкращу для нас. Відбудеться, слава Богу. От, власне, мені здається, якою має бути реакція на всі заяви, в тому числі інколи, які не вкладаються в рамки здорового глузду, в тому числі і від президента Трампа.
Пане міністре, а наскільки реалістичним є укладання певної домовленості, ну, про яку говорив і Дональд Трамп, і не лише він, так, про гарантів нашої безпеки в разі досягнення певних домовленостей, так, про завершення війни. Тут одразу промалювались представники Китайської Народної Республіки, так, що буцім би Китай міг би долучитися до наших європейських друзів. Потім одразу включилися і росіяни. Ну, принаймні, міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що от Росія би хотіла бути гарантом, і ми розуміємо, що це би однозначно спотворило будь-яку попередню концепцію, так, яка би могла би бути. І, відповідно, вони би хотіли, йдеться про росіян, використовувати даний інструмент, ну, в своїх цілях, зокрема, маючи мандат Організації Об'єднаних Націй на присутність китайських чи російських військових на нашій території. Правильно я розумію?
Ну, пане Антоне, про це треба просто легко і спокійно забути. Немає ніякої Організації Об'єднаних Націй в контексті миротворення, миротворчості і тому подібне, і так далі. Це фікція. Ну, давайте, я просто втомився, чесно кажучи, на цю тему вже говорити. ООН ні на що не здатна. І рішення про її якісь там миротворчі сили і так далі – це чергова обманка. Ну, не треба просто нам людей вводити в оману якимись можливостями цієї, ну, на жаль, недієвої імпотентної структури. Давайте про це просто забудемо як сон жахів. Немає. Те, що Росія і Китай хочуть влізти в якесь урегулювання, ну, це дуже чітко лягає на російську логіку спочатку створювати конфлікти, а потім туди приходити, начебто з метою врегулювання, а насправді підживлюючи лише ті сили, які можуть в даному випадку бути тригерами нових конфліктів, нових проблем. Подивіться на всі конфлікти на пострадянському просторі, їх Росія створювала, потім туди приходила і активно в лапках намагалася врегулювати, але фактично контролювала ситуацію. Це традиційна російська логіка. Тому про гарантії з боку Росії і Китаю треба справді забути раз і назавжди. Це не те, що взагалі можна і потрібно обговорювати. Хай вони між собою там, Китай має на увазі з Росією, розмірковують. Хай Лавров розповідає, що без Росії ніяких гарантій бути не може. Ну, така у нього робота, хай про це говорить. От. А ми повинні говорити про зовсім інші історії. Ми повинні говорити про те, що ці гарантії з боку США в тому числі мають бути обов'язковими.
Треба делікатно нагадати президенту Трампу, що є таке поняття, як правонаступництво в міжнародних відносинах. А це означає, що якщо навіть не ти підписував міжнародний договір, то ти маєш його виконувати. Ну, щонайменше до тих пір, поки твоя країна його не денонсує. У нас не було жодних заяв про те, що США виходять відкликають свій підпис від Будапештського меморандуму. А саме ми, українці, зняли для Америки загрозу використання проти Америки стратегічних ракет, ну, які могли справді знищити Америку. Ну, але про це Трамп не знає чи не хоче знати. Ну, але поза тим, так само американці повинні розуміти навіть всі адміністрації, що ніхто з них відповідальності за ці речі не знімав. Тобто Америка повинна бути гарантом нашої безпеки, але не паперовим, а реальним. Так от, якраз про це зараз і мова. Якщо ми всі зараз зможемо до цього долучитися і відпрацювати те, що нам потрібно, оце буде найкраща, так би мовити, відповідь і Росії, і Китаю. Те, що зараз групою, ну фактично керуючи, координує її роботу Рубіо, є свідченням того, що Трамп розуміє, що без цього ситуація жодним чином вперед не просунеться. І на цьому тлі його заява, що для того, щоб перемогти, треба не лише оборонятися, а і наступати. От ви знаєте, оце вперше мені справді в його риториці дуже сподобалося. Тому що це означає, що, можливо, він починає розвертатися в бік здорового глузду в цій ситуації і нарешті починає розуміти, що агресору треба давати, вибачте за слово, по зубах і при тому сильно. Що з величезним ентузіазмом, і дай Боже нашим героям здоров'я, здоров'я і здоров'я роблять Сили оборони України впродовж цих останніх тижнів. Подивіться, якщо вірити підрахункам, то десь до 17% нафтопереробки Росії сьогодні зупинено. Оце і є те, про що, власне, треба говорити. А це і є головна гарантія, щоб українська армія була максимально сильною, але другий ешелон цих гарантій має бути таким, щоб в разі після того, як війна буде припинена, ну щонайменше її військова частина, то що в разі, якщо Росія відновить, вона тут же негайно отримала рішучу відсіч, і щоб вони, росіяни, знали, що це відбудеться автоматично. От в цьому і полягає смисл реальних гарантій.
Так, пане міністре, ну не можу вас не розпитати про підготовку великого театралізованого геополітичного дійства, яке відбудеться у Китаї. 3 вересня китайці збираються зробити надзвичайно помпезний військовий парад. Там будуть демонструвати свій ультразвук, ультразвукові ракети і так далі, і так далі. Водночас туди збирається Путін. Так, буде там ще і засідання ШОС, Шанхайської групи співпраці. Хотів вас розпитати, які реальні перспективи, от крім того, що буде робитися на камеру і заради камери, так, ну там десятки тисяч китайських військових будуть марширувати по Пекіну, ну і Сі Цзіньпін, я не знаю, чи в кашкеті, чи в цивільному, буде їм усміхатися. Ну, відповідно, радше всього там будуть присутні і Путін, і, можливо, не тільки Путін, зокрема, ну, анонсувався приїзд турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана. Отже, ваше відчуття ситуації і, зокрема, окремо просив би вас приділити певну увагу тому, що відбудеться у комунікації між Путіним та Сі Цзіньпіном.
Ну, справді, пане Антіно, дві теми. Перша – двостороння співпраця Китай-Росія, а друге – ШОС і що за цим стоїть. Відносно першої. Дивіться, вже в російських засобах масової інформації все частіше і частіше говорять про те, що Китай нам не друг. А чому? Ну, а тому, що розрахунки були ж які, що Китай буде давати Росії гроші, прийде своїми інвестиціями, буде допомагати там, де може, і робитиме це, ну, практично нон-стоп. Тобто гроші, інвестиції і таке інше, таке інше. Наразі нічого не відбувається такого типу. Відбувається лише те, що Китай поступово зупиняє деякі галузі економіки Росії, а інші, ну, так, підбирає під руки з перспективою, що це відбудеться трошечки пізніше. Подивіться, вся російська автомобілебудівельна галузь стала в якийсь момент китайською. От, тобто, російські автозаводи вже припинили випуск своїх автомобілів, тому що Китай завалив Росію своїми, а в Росії розраховували, що він прийде, дасть гроші і АвтоВАЗ знову кудись поїде. А він стоїть. І так не лише по АвтоВАЗу, так і по будівництву великих транспортних засобів, автобусів і тому подібне, і так далі.
Ну от така собі дружба по-китайськи. З іншого боку, ми так само чуємо, і це позиція Китаю, що чим довше війна буде продовжуватися між Росією і Україною, тим краще для Китаю, тому що США в цей час не будуть нападати на Китай, ну, верніше, нападати в якому розумінні, що не будуть надто тиснути на Китай. Отже, з одного боку, треба Росію підтримувати, щоб вона була здатна вести війну. А з другого боку, треба підбиратися до російської економіки, щоб вона поступово ставала китайською. Про це ми теж в Росії говорять, про китаїзацію російської економіки. Отже, можна очікувати, що це буде баланс між однією тенденцією і другою. Тобто не дати Росії вмерти, тобто підтримувати її тією мірою, щоб вона була на плаву, але з іншого боку використовувати цей момент для того, щоб підбиратися до російських інших галузей. Ну, наприклад, через позицію Китаю зараз фактично зупинилася російська вугільна промисловість, тому що Китай припинив купувати російське вугілля. А ще трошки далі, коли вона зупиниться остаточно, Китай просто купить за копійки і на тому поставить крапку. Те ж саме може відбутися із оцима всіма великими проектами про газову співпрацю, про силу Сибіри-2, які Китай підбере під свої власні руки знову ж таки за безцінь і так далі. Тобто, якщо брати стратегічно, Китай хоче встановити домінування над російською економікою, але позірно, публічно буде розповідати, що вони, безумовно, стратегічні партнери і так далі, і так далі. А у Росії немає жодних інструментів, як впливати на Китай. Ну ніяких. Нема чим.
Пане міністре, дивіться, от уточнення в мене таке, можливо, наївне.
А у Китаю,
Ну, посварите мене, але стосовно російської агресії проти України, якою теперішня буде позиція Сі Цзіньпіна, наприклад? Тобто він скаже, продовжуй в тому дусі ж Путіну, чи він навпаки скаже, слухай, завершуй це все діло, мені треба домовлятися з американцями про щось?
я все-таки думаю, що з американцями всі завжди домовляться. А от тримати паузу для того, щоб краще готуватися до того, щоб потім колись вийти один на один з Америкою, оце поки що, я думаю, питання перспективне. Тому я, чесно кажучи, зараз не очікую того, що китайці різко змінять свою позицію.
Вони будуть йти цим самим шляхом. Ну, бачите, якщо така територія через якийсь певний період часу практично без бою стане твоєю, ну чи про це щонайменше можна мріяти, щонайменше відносно Східного Сибіру, ну то чому від цього відмовлятися? А потім з Америкою, коли Росія почне валитися, можна буде домовлятися, хто що, так би мовити, візьме собі. Китай буде безумовно претендувати на все те, що його цікавить на півночі, от, а вже там Західний Сибір і Європа відійдуть до Америки і Сполучених Штатів і європейських країн. От, власне, поділ, який об'єктивно відбудеться в будь-якому випадку. Тут для чого зараз всі напружуватися і робити кроки для того, щоб пришвидшити цей процес? Він сам прийде, але зараз йому тактично невигідно його пришвидшувати. А може, Росія ще втримається, а може, щось буде таке, що дозволить цю територію <clears throat> разом з Путіним тримати спільно і так далі. Відносно ШОС, ситуація тут цікавіша, тому що в російсько-китайських відносинах вона, мені здається, лінійна, а тут трошки складніше. Тут Сі хоче сформувати антиамериканський і антиєвропейський фронт, залучивши для цього всіх тих, кого він може залучати, в тому числі і Путіна. І саме для цього Путін йому поки що потрібен. Бо Путін – це ядерна загроза. Якщо його не буде, ну не буде ядерної загрози, очевидно, що з ядерною зброєю на території Росії розберуться швидко, як після розвалу СРСР. Це очевидні речі. А так можна лякати Захід і ядерною зброєю, і об'єднанням глобального півдня проти оцього золотого мільярда. І отут дуже потрібна буде Індія, отут дуже потрібні будуть інші країни, які не вдоволені тим, що робить той самий Трамп чи зробить Європа. І от тому нам, китайцям, треба зараз щонайменше створити політичну картинку, що весь світ об'єднується проти цих поганих неоімперіалістів і неоколонізаторів. І якраз це буде, мені здається, головною, ну, щонайменше, такою, знаєте, інформаційною темою на ШОС, що от глобальний південь нарешті об'єднався, і навіть Моді приїде до Китаю, що є сенсацією, тому що ви знаєте, що між Китаєм і Індією давно і довго ідуть доволі складні, мають місце складні відносини, але Моді зараз хоче цим самим продемонструвати, що він невдоволений політикою США і приїде до Китаю. От. Тому там відбудеться така, знаєте собі, спроба продемонструвати, що під прапором Китаю об'єднуються всі в боротьбі з ненависним Заходом.
Дякую.
А що з цього вийде? Думаю, що нічого.